Усім привіт, друзі! 9 листопада наразі, 13:30. Відео буду завтра викладати зранку, друзі, як завжди, бо на сьогодні в мене вже часу не буде. Погляньте, яке в нас небо. Небо дуже-дуже хмарне. Ось от тільки но з'явилося сонечко. Погляньте, яке яскраве. Воно. Але воно тільки но з самого ранку тільки но показалося. На дворі, бачите, я дуже вдіта, дуже холодно, прям дуже холодно. Я тільки но прийшла з торговлі, торгувала букетами з хризантем. Дуже змерзла. Була там на базарі вже біля 9 години ранку, але я сьогодні, друзі, торгувала дуже дешево. Я поставила зразу букети по 30 гривень за букет. У мене такі самі великі, як були, так і наразі є, бо дуже багато розквітло у всіх хризантем, всі торгують. І знаєте, що я замітила? Бабки старі, вони до них більше підходять і беруть букети набагато менше, ніж у мене, набагато менше, ніж у других таких по рокам, як я. У таких, ну, мало беруть, бо всі підходять до бабусь чогось. А бабусі ціни гнуть, як не знаю що. У них такі букети, як у мене по 30 я продаю, у них вони по 100, по 80 гривень і беруть, ніхто не торгується. Ну, якось так. То я вирішила з самого ранку, поки тих бабок немає, виставити ціни по 30 гривень. Я написала великі цінники і дуже класно поторгувала. Не цілий день, бачите, отакого у мене вийшло. Дуже класно. О, Масянька, вона, бачите, по дровам бігає, чудо моє. <laughs> Моя красунечка, он моя красуня, красуня, дівочка. Я тільки но приїхала, мені там знайомі, ми ну, трохи подружилися, як торгуємо разом, там дядя Льоня, такий, ну, такий він мені по рокам, як батько мій, бо ми ще розбалакалися, а він, оказується, знав мого батька. У мене батько робив у нас на заводі машиністом екскаватора, грузив граніт. У нас граніт добували раніше, зараз він вже закритий, давно той кар'єр вже водою залили, ми там купаємось. То він каже, я у нього часто грузився гранітом, то ми так, ну, подружились, можна сказати. Він мені місто займає, я йому, і ми допомагаємо друг другу торгувати. Отаку він там зеленю, помідорами торгує таким, а я ж оце квіточками наразі. То я кажу, дядь Льоня, я піду кофе візьму у АТБ, попить в стаканчику. І він каже, і мені візьми. Ну, кажу, якщо що, продасте мені, я побігла бистренько. В общем, друзі, поки я скуплялася, Виходжу, оце поки скупилася, оце, що я скупила? Ну, два стаканчики кофе взяла. Виходжу, а він вже мені 4 букети продав. То дуже швидко. А в мене 7 букетів було, то в мене 3 букети залишилося. <laughs> Думаю, ой, як добре. Ну, бачите, яка ціна добра. І дивіться, сьогодні чого в мене наразі, він каже, двоє дядьків підійшло і взяло там, кажуть, там матері, батькові, там тому, тому покладемо. І я сьогодні їхала у трамваї, читала, в інтернеті теж дивилась в телефоні, що сьогодні такий день, що треба обов'язково поминати рідних. Тобто треба не просто поминати, а прийти до них на могилку і прикрашити її квітами. То в основному всі сьогодні купляли квіти іменно для, ну, на могилки, щоб покласти, друзі. І, звісно, 30 гривень – це не гроші. Ну, кожен може купити за такі гроші, правильно, правильно. Ну, ото я й сьогодні наразі зараз запишу відео, бистренько зріжу самий великий кущ хризантем і піду своїм, у мене мама, батько, бабуся і дві тіточки. То я обов'язково їм піду зараз, поки дощу не намічається, просто оце таке небо, і піду однесу їм на могилочки покладу. Ото таке діло. І буквально там, ну, потім уже там ще один букет продала, ще один, і останній вже я у 12-ї, біля 12-ї дня я спродалась. Потім зайшла в АТБ, трохи скупила, зараз покажу, що я купила. Щось трохи акцій було, ну, не дуже багато, ну я купила те, що мені треба. Ось погляньте, мої петушочки з курочками. Воно, усі шість живенькі, величенькі, все добре з ними, все класно з ними. Кормити ще рано, але в них там воно трохи, що там то капусточка, то ще щось є. Кстати, оце, хто недавно зі мною на каналі, оце петушки і курочки, це з яєчок іменно кроса Ломан Браун. Це мій експеримент, хочу подивитися, що вийде іменно з тих яєчок. І вони такі великі, погляньте, такі даже курочки набагато більше, ніж сама куриця Ломан Браун. Ну, це хто не знає, ну, погляньте, оце чудо, вже другий раз оце стрибає по мені. <laughs> Блін, Маська, ти мене лякаєш. То оце хочу подивитися. Курочки Ломан Браун набагато менше, ніж оці. Я оце хочу ще взяти на віси їх кинуть, але це не сьогодні. Бачите, чудо. Воно на капюшон залізла. Я думаю, що велика курка Ломан Браун буде наравне по весу із 4-місячною куркою і петухом. Це по-любому, бо я дивлюся, що вони такі дебелі. І на лапах вони великі, бачите? Петушки майже всі вже кукарекають. Вони вилупилися 29 червня. Оце вони вже, бачите, які великі. Воно. Ось, походу, одна єдина курочка. Бачите, ось, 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 де вона, ось, бачите. Але вона теж величенька, а то все петушочки.
Подивіться, то ще сіренька, думаю, може курочка, а може і петушок. А ото чотири це точно петухи, бо вони вже всі кукарекають, б'ються. І якщо я всіх випускаю курей по двору бігать, то вони топчуть отих курочок Ломан Браун. О, ось чудо прийшло. Тоже хоче показатися. Тоже любе фотомодель. Це мій Тайсон. Да, мій зірочку. Зайчик, мій зулечка моя. Це мій такий собачечку я підібрала цього Тайсона. Ну, я думаю, ви всі знаєте. Оно. А ця мурчить чудо, мурчить мені під вухо. Що, опять цілувати тебе? Чудо ти. О, і Міра почула, і Міра. Ой, моя брови. Ой, все, все, короче, все. Ой, блін. Люблять цілуватися, люблять, щоб я про них балакала, щоб я їх показувала. Шкоду мені сьогодні зробили. Оно, погляньте, бачите, я желізом, шифером позакривала. Бачите, ось вниз. Оце, бачите, оце вони все попроривали. Тупо попроривали. Бачите, оце шкоду роблять, лізуть в город. Я позакривала желізом. Та це і сітка рабіця, друзі. Оце совдеповська, вона дуже класна. Воно в мене... Зараз, друзі, я спеціально підійду і покажу вам. Совєтська ще рабіця, це ще мій батько городив. Вона така дебела, її не порвеш, нічим не порвеш. Ось хочу показати дуже близько. Така вона. Вона така аж дубова, дебела-дебела, класна. А ще покажу, зараз покажу, що я це уже цих времен, скажімо так, сітку, це мені знайомий городив. Ну, він мені предлагав другу огорожу, але я согласилась, бо мені треба було щось економ варіанта. Ну, оце наекономилась, ось, бачите, оце така, оце нині отака сітка, бачите, вона прогинається, її порвати за 3 секунди. І оце вони знизу все, друзі, мені порвали, оце все, слава Богу, що в мене желізо оце осталося, що я так от позакривала, та камінням воно попритикала, не знаю. Ну, хай буде все ото, хай як воно є, так і поки буде. Ось мої Ломан Брауни сидять. Грязько, друзі, вчора цілий день дощ йшов. Цілий день. А, друзі, ще мені, що мене ж ви просите розказувати, що там в мене в стоматології. Ой, барона ще покажу. Ось мій зайчик, мій гарний котик, моє сонечко, мій подлізка, міска. О, отак, бачите, дружаться. Он, з Мірою. Погляньте, як вони люблять друг друга. А, все, Міра. Так, була в стоматології, друзі, мені було назначено у вівторок.
У вівторок, да, у вівторок вже до ортопеда. Вже підпилювати зуби та ставити на них коронки, тому що у мене 4 зуби були передні нарощені. Коротше, прийшла я до ортопеда цього, чи як він правильно називається, ця жіночка. В общем, вона мені почала підпилювати один зуб нарощений, а він кирдик йому, коротше, зламився. Вона каже: ой-ой-ой, ні, я розумію, що ви хотіли сохранити корінь, але йому вже, ну, коротше, капздець. Каже, на удалення срочно, я, ну, і будемо вже коронки починати там щось робити десь неділі через 2-3, коли повністю заживе рана. То, коротше, я пішла знову до свого врача, до Дар'ї Павловни. Вона мені виписала талончик, і вона мене взяла за ручку і повела до знайомого свого, оцього, як він називається, врач, який рве зуби. Вона предупредила, бо я ж боягузка, вона предупредила при мені, вона йому сказала, каже, вона боїться, ви дуже акуратно. То він дуже класно мені вирвав. Це, то один мені рвав, ну там трохи треба було рухливі частини зуба вирвати, то там він дуже класно вколов, дуже класно вирвав. А цей доктор рвав повністю корінь. Передній корінь, це дуже боляче, дуже боляче, але він дуже мені класно вколов, мені майже не було больно. І він за один раз так тільки взявся щипцями, раз, і все, і видірнув. Дуже класно. Отаково. І потім мені на слідуючий день, я ще сказала, кажу, там, де ви мені понизу видаляли камені, один зуб, ну, чувствує оце, реагує дуже на холодну воду. То вона мені каже, то, скоріше всього, він там оголився трошки, треба буде видалити нерв. І вона мені назначила на середу. Так, оце, вирвати зуб, оце, що я вирвала зуб, коштувало 700 гривень, отаково. Але з мене гроші не взяли, тому що, як Дар'я Павловна сказала, що це ще срок якийсь не вийшов з того, що вона нарощувала, то я нічого за це не заплатила. А от на середу вона мені сказала вже по часу прийти, і вона мені буде видаляти нерв з того зуба, що у мене реагує на холодне повітря, на холодну воду. То вже я платила. Оце я прийшла у середу. Вона мене, звісно, це був дуже сложний зуб, як вона сказала. Вона каже, ви вообще женщина-загадка для стоматологів, бо обично у цьому зубові один канал з нервами, а у мене два. Вона каже, це дуже рідко буває, але не переживайте, буває це, бо я зразу, ну, налякалась, кажу, у мене що, зуби якісь неправильні. Вона каже, ні, просто, ну, буває таке, буває. Погляньте на мої хризантемки. Оце якраз оці два перших куща я повністю зріжу і піду батькам і, в общем, всім своїм на кладовище покладу на могилочки.
Так, ото вона мені з 9 ранку до 12 дня вона мені там його довбала. Це було, ну, дуже довго. Не було боляче, бо дуже класний укол вона мені вколола, але просто що довго, довго, дуже довго вона не могла знайти другий канал. Вона оце поки я 4 рази ходила на рентген, бо вона все продивлялася, щоб, не дай Бог, нічого не залишити. Розумієте? Воно, що в мене на дворі квіточки. Зараз буду на завтра різати хризантеми. Воно, бачите, скільки в мене ще отут. І ось вона на оцій, бачите, стороні воно теж воно там, воно, бачите, погляньте, класно, хризантеми різного кольору. І на цій, бачите, жовтеньких у мене багацько. Жовтенькі хризантеми саме найбільше, кстати, чогось полюбляють. Не знаю, воно кущ жовтих. Ось тут багато я вже вирізала. Ну, вже в мене багато вирізаних, але ну, ще є з чого ліпити. На завтра обов'язково теж зроблю, теж буду по 30 гривень букети продавати. Так, і оце, що вона мені зробила, цей зуб, вона мені почистила два канали, це удалила нерви з двох каналів і запломбувала. Це коштувало, так як це був сложний зуб, як вона сказала, коротше, 1500. І вона сказала, що дуже вона цей зуб розковиряла, ну, тому що так було потрібно. Тому мені прийдеться випити, буде він дуже боліть, і на цю сторону не кусати. І треба буде випити нимесіл. І оце зуб, що мені вирвали позавчора, то вона теж сказала, він буде декілька днів боліти та ранка, треба буде нимесіл попити. Але в мене не болів і не болить. В общем, я нічого не там, не там не болить, то я, слава Богу, не пила ніякого німесіла, нічого. Єдине, вона сказала, щоб швидше ця ранка зажила там, де мені вирвали корінь, треба знову прикладати на бинтик цього обліпіхове масло. Оце я роблю тільки один раз в день, бо в мене не виходить. Ну, такого. Ну, в мене нічого не болить, я тут їм, кусаю, в общем, мені не больно, дуже класно. Ну, отаку воду. Оце, що я з вами хотіла поділитися. Тепер зараз покажу, що я сьогодні купила. Так, по-перше, АТБ підняло ціни на соціальний хліб. Я не знаю, з чим це зв'язано. Мука не дорожчала, а чого дорожає хліб? Оцей хліб, друзі, я купила 3 буханки в АТБ. Оце, що Печерський, 400-грамовий він коштував 5,10, наразі 5,60. А той, що 500-грамовий білий по 5,60 був, він зараз 6,10. І чорний, той, що був 700-грамовий, він теж уже не 5,60, а 6,10. Оце я купила. Масяня, тікай. Оно, ти будеш той хліб. А, в мене тут риба, то вона, бачите, крутиться. Оце я купила наразі сьогодні 3 буханки. Я якраз зайшла в АТБ, його привезли, я і собі, і товаришу своєму взяла. А, і купила, друзі, картоплі. Картопля по 9,45, 3,772 грами на 35,65, друзі. Дуже класна, велика. Я не купую маленьку, я всі овочі люблю дуже великі, як можна більше. То я вибирала тільки таку вону картоху, отаку, погляньте, таку здоровенну. Вона класна, вона не мокра, вона буде лежати. Оце я купила. Отаку. Так, все. Все, і покупка все. Потім вспомнила, друзі, що в мене сода закінчилась. Чогось написано було, що должна бути акція в АТБ по 16 з чимось. Акції не було. В общем, 25,90 ось сода харчова. На 60 курей я додаю кожен ранок 2 столові ложки з маленькою гірочкою. Оце чому я її купляю часто, бо в мене курям вона улітає. Потім на ячну крупу, це я собачкам варю, вони теж полюбляють її. Акція 11 з копійками. Десь бумажка, а ні, то не та бумажка, друзі. Не та. Оце, що я купила в АТБ. Набагато на крупи акція в АТБ, на шоколадки, мій любимий Міленіум, а я його, якщо чесно, забула купити. <laughs> От такого. Так, це в мене що? А, це коротше, це мені мій товариш віддав курям кроп, там він обрізав і, в общем, мені віддав. Купила, друзі, хочу спробувати, дуже багато хто мені казав, вкусна жарена салака, вона така на смак майже як і мойва, але вона 65 гривень за кіло. Ну, там в магазині, де я торгую рядом, оце я купила на 41 гривню, оце, бачите, оцей пакуночок. Отакого. Оно, гляньте, збігаються чудики мої. А, і ще, друзі, що я потроху буду купувати цибулю. Ну, ось, теж я люблю велику, отаку огромедну, по 11 з копійками в АТБ. Оце я вибрала таку здоровенну, бо садити я не буду, друзі. Цибулю іменно на головки я садити не буду. Я вам, друзі, вже казала, учора, чи не казала, ні, мабуть, не казала. Їздила я на базар і дізналася, це я вчора була. Хотіла купити на посадку Штунгартен Різен і Радар. Радара не було зовсім, весь базар центральний міський обійшла. А Штунгартен Різен був везде, в кожному магазині, або, ну я везде, всі обійшла, що там є на центральному міському базарі. В общем, Ой, так хочеться погане слово сказати. Ну, короче, паршива до ужаса. Вона, по-перше, отака манюсюсінька, ну, вона погниє, вона не визріє. Вона, ну, не буде вона рости, вона, ну, прям дуже манюсюсінька. А така десь, ну, така, я не знаю, як вам сказати, як ось мій ноготочок, навірно, оцей отака. Дуже її мало. І вона, кстати, подорожчала набагато, 190 гривень кілограм. І я кажу, дайте мені грам 300, говорю, тільки такою більшенькою. Бо ота манюсенька, во-первых, вона манюсюсюнька прям дуже, і вона м'яка. Вона пуста майже, її неправильно сохраняли, видать, там одні шкаралупки. Кажу, можна мені вибрати оцю таку? Він каже, та ні, нельзя, все підряд. А говорю, то тоді продавайте. Кажу, не треба мені такий гадость. Воно, ну, це прийдеться її викинути, або вона вимерзне в мене, вигниє в землі, нащо мені такі гроші тратити. То, коротше, я на голівку, оце, ну, на головку, я не буду садити, я буду садити на зелене перо. На весну. Але я буду взимку садити. Ту, що я купувала, ту, що я сама вирощувала, ту, що я купувала малесеньку у АТБ, там, сільпо, ну, по магазинчикам. Потроху купувала, в мене трохи назбиралося, отут я буду на зелені висаджувати. Все. На голівки не буду висаджувати. Дуже дорога в цьому году і дуже паршива. Дуже паршива. Це перший рік, що, ну, прям дуже паршива. Не хочу тратити такі великі гроші на хтось на що. Ото такого. Казала, що я десь 13-14 буду висаджувати часник. Друзі, ні, одміняється. У нас на ці числа дощі йдуть, то трохи туди далі. Ви знаєте, з такою погодою, що у нас, день, оце тільки дві ночі буде плюс 2, а там далі знову 14, 16, в общем, навірно, у грудні я, ну, подивлюся, може раніше вийде посадити. Як тільки прекратяться дощі, то я буду висаджувати часник. І цибулю на зелене перо, трошки туди ще далі за часник. То ото таке, от, друзі. Все, знаєте, граються, граються, друзі. Ну, ото, я думаю, все, друзі, вам сказала. Небо таке негарне, негарне, досі негарне, бачите. Ну, доща не буде сьогодні. І на завтра доща нема. На суботу знову з самого ранку і до пізньої ночі дощі. То я наразі на завтра буду торгувати букетами. Знову букетів 7 нароблю, наріжу, то продам, продам, не продам, не продам. Ну, буду теж по 30 гривень продавати, бо дуже багато квітів таких на базарі. І кожен хоче продати, то, знаєте, мені не хочеться за велику ціну там цілий день стоять, мерзнуть, дуже холодно, друзі, не хочу. І на завтра така сама холодна погода, а з суботи вже йде потепління знову. Ну, Друзі, всім велике дякую за перегляди, за коментарі, за лайки, за все-все-все. Друзі, всім мирного неба, теплого та ясного сонечку, всім тепла. Якби в нас не було таких морозів, бо зима, не хочеться цієї зими, дуже щось всі лякають насчет цих блекаутів, всього цього. Ну, дай Бог, що все буде добре, друзі. Низький уклін, велике дякую нашим дорогим українським захисникам та захисницям за дуже тяжку таку працю. Всім миру та добра, друзі.